Там за п'ять копійок витрачають час. Пам'ятаєте, оці п'ять доларів — це теж була перевірка. Ну, ви витратили на те, щоб поділити п'ять доларів, які жоден не отримав, до речі, бо ви швидко продали будинок, час загальний. Тому моя порада, як в грі, так і в житті, бути щедрими. Тобто, якщо ви бачите, знаєте, давайте з горочкою завжди. Е, давати з горочкою – це давати більше, ніж воно варто. Розумієте? І тоді буде вам повернення, ви не будете витрачати час. І більш того, з ким ви в житті хочете м, спілкуватися, товаришувати, партнерство робити, дружні стосунки з тими, хто щедра людина, чи з тими, хто кожну копійку рахує. Ну, це про Ліля, рахувати від е, прибутку чи від доходу, коли вартує один долар. Не витрачайте час на цей долар. Ваші там десять відсотків від долара – це десять центів.
Мгм.
Дайте їх Олегу, бо він для вас за десять тисяч, я ж наголосив на цьому, що ця можливість йому вартувала десять тисяч.
Да-да-да.
Ви його віджали на десять відсотків, якщо б не подвоєння, то не факт, що він би їх відробив би собі. Так він гарантовано брав, так він для всіх зробив можливість заробити. Я би щиро і щедро дав би тридцять відсотків з цієї угоди, бо тут всі зароблять гар-, гарно, розумієте? Ну, ви зробили так, як зробили, тому досвід. Дякую.